Важливе питання для всіх, хто тренується в залі. Ти зараз користуєшся таким дисковим телефоном, яким користувались приблизно століття тому? Напевно, не користуєшся, тому що це незручно. Тоді чому ти зараз робиш вправи, які виконували півстоліття тому, які були незручні, але просто не було альтернативних тренажерів? Чому я бачу, як дівчата в залі виконують махи по одну ногу в бік з приставленим до ноги диском або гантелею, коли є розведення ніг в тренажері, коли можна ногу відводити в кросовері або в інших альтернативних тренажерах, і це буде більш ефективно? Чому до сих пір ти робиш згинання ніг лежачи з гантелею, що, звісно, незручно і тупо, коли в залі є тренажери для згинання ніг стоячи, сидячи та лежачи? Чому до сих пір люди в залі роблять пуловер з гантелею, коли є більш ефективні та зручні вправи як для спини, так і для грудних? Так само, як ми зараз не користуємось дисковими телефонами, тому що це незручно, немає сенсу робити отакі махи з гантелею, пуловери або згинання з гантелею, тому що є більш ефективні альтернативні вправи або тренажери. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.